Тільки що брат говорив, щоб нам краще запам'ятати, треба нам повторювати. Я пам'ятаю, ще як ходив на дитячі зібрання, і у нас був один такий брат з бородою, який проводив дитяче зібрання. І перед початком зібрання він запитував: дітки, що говорив перший брат? Я пам'ятаю це як зараз, і я хотів би запитати вас, дітки, що говорив сьогодні перший брат? Хто пам'ятає? Я вам допоможу. Перший брат говорив про постійність, і перший з пунктів було це постійність в молитві. І зараз я хочу заспівати пісню, щоб ми не забували молитися. І зранку, і ночі завжди ми молилися, бо як в Біблії написано, непрестанно молитесь. На світанку чи пізньої ночі, де б тобі не траплялось бувати, до висот підіймай свої очі, говорила мені моя мати. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою терниста дорога, ти з молитвою будеш щасливий. Ці слова мені в серце запали, як у землю добірні зернята, і рясні дощі поливали, бо за мене молилася мати. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою терниста дорога, ти з молитвою будеш щасливий. Ніжність смутку твої глибині, океан доброти відчуваю, її слово неначе перлина, наче зірка, що шлях осяває. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою терниста дорога, ти з молитвою будеш щасливий. Срібні скроні мої покриває, і на захід вже сонце схилилось, але слово її пам'ятаю, сину мій, не забудь помолитись. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою терниста дорога, ти з молитвою будеш щасливий.